Вітаю! Цей випуск називається «Питання-відповідь». Я обрала найзалайканіші питання у себе на Ютубі і вирішила дати вам на них відповіді. Поїхали! Як навчитись їсти повільно хоча б за п'ятнадцять хвилин? Це перше питання, яке зібрало дуже багато лайків. Окей, давайте розберемо з вами невеличкий алгоритм. Для того, щоб поїсти повільно, перш за все, що треба зробити? Перше, це знайти на це час. Якщо вам через три хвилини виходити на роботу або ви кудись поспішаєте, як би ви сильно не хотіли їсти повільно, у вас цього не вийде. Тому обов'язково завжди знаходьте та відводьте на це час. Друге, якщо ви тільки починаєте це робити, обов'язково поставте собі таймер для того, щоб у вас був якийсь орієнтир. Третє – це приберіть всі гаджети. Тобто не треба дивитись мій ютубчик <laughs> під їжу або ще щось, втикати в телефон, в роботу, якісь робочі чати. Прибирайте і уявляйте, що їжа та ви – це як медитація. Це час з собою, це час для себе. Третім пунктом, що ви робите, обов'язково збирайте все в одну тарілку і сідайте за стіл. Для того, щоб поїсти повільно, треба сісти за стіл. Ви не зможете зробити це на ходу або в машині, ви автоматично будете робити це швидше. Також, якщо у вас є час, зробіть собі кайфову атмосферу, щоб вам подобався процес їжі. Що таке кайфова атмосфера? Я, наприклад, беру красивий посуд, я красиво викладаю на нього їжу, я запалюю для себе свічки, я сервірую красиво стіл, я сідаю і мені прям хочеться залишатися в такій атмосфері довше точно, ніж три хвилини. двадцять-тридцять хвилин ти їш, ти насолоджуєшся, ти кайфуєш, ти дивишся на цей красивий стіл, тобі хочеться бути в моменті, тому що це дуже привабливо та сексуально. Сам прийом їжі прям такий он, вау! Спробуйте, це дуже працює. Наступне, що ще може вам допомогти уповільнити прийом їжі, це дуже ретельно пережовувати кожен комочок. Яка тут порада? Не беріть, не наколюйте на віделку або не кладіть в ложку наступну порцію їжі, поки ви ще повністю не прожували та не проковтнули ту, що у вас у роті. Тобто ви взяли шматочок, поклали прибор на стіл, жуєте до тих пір, поки їжа сама не проштовхується в стравохід. Тобто ви не робите для цього ніяких зусиль. Якщо ви спробуєте так робити, ваш прийом їжі автоматично стане набагато довшим. Бо зазвичай як ми їмо? Ми поклали один шматочок в рот, ще його не прожували, три рази жувнули вже в виделку, ми наколюємо щось інше, вже знову кладемо до рота і виходить, що ми їмо дуже-дуже швидко. Тобто спробуйте такий алгоритм. Далі ви можете, а вже ж, їсти не наодинці, з кимось спілкуватися, може пити маленькими ковточками водичку, кайфувати від процесу, в процесі постійно себе питати, я вже не голодна, ні, ще голодна, окей, їм далі, для того, щоб не переїсти і просто насолоджуватись моментом. Якщо ви кажете, в мене на це нема часу, <laughs> вибачте, бо коли я таке чую, я саме так це чую, що в мене нема часу поїсти. Як це нема часу на себе, агоу? Дівчата, прокидайтесь, час на себе повинен бути перш за все, а потім на все інше, на роботу, на чоловіка, на дітей. Тому тут як-ніяк час на себе і для себе треба знайти, бо ви Найголовніше для себе, нагадую. Так, наступне питання. Дуже хочу дізнатись, як ви привчаєте дитину до споживання овочей. Як я привчала дитину, е, можу розповісти. Як ми працюємо з клієнтами на супроводах дитячих, залежить від ситуації. Тут приходьте до нас, якщо не можете самі впоратись, ми точно навчимо вас і вашу дитину їсти овочі без проблем. Як привчала я, розповім. А вже ж, коли я вводила прикорм, я починала давати овочі, різні овочі, я постійно їх ставила на тарілку, я пробувала різні варіанти подачі. І коли Лея від чогось відмовлялась, я все рівно їй пропонувала в різних подачах. Не здавалася. Вона і на голову мені ці овочі одягала, і собі одягала, і казала фу, і випльовувала. Зараз вона їсть і редиску, зараз вона їсть і томати, і брокколі, і цвітну капусту, і кабачки, і баклажани. Тобто їсть овочі, їсть, реально привчити? Реально. Що ще я робила, коли дитина була голодна? І зараз я користуюсь цим правилом, я їй ставлю овочеву нарізку на стіл. Тобто це такий просто лайфхак, лайфхакіще, який я роблю постійно. Вона, коли дуже голодна, вона ці овочі жує, чекає, поки я їй приготую прийом їжі, потім я подаю їй прийом їжі, там також лежить трошки овочей, але вже більшу порцію вона з'їла, поки чекала. І якщо ваша дитина не їсть овочі взагалі, і ви почнете їй так само ставити на стіл ці овочі, коли вона голодна, і ставити і класти в кожну тарілку, в кожен прийом їжі ці овочі, за два-три тижні вона просто почне їх їсти. Ну і друге правило. Ви повинні бути прикладом. Ваша дитина буде їсти тонами солодке, якщо ви їсте тонами солодке. Якщо ви їсте каші, ваша дитина буде їсти каші. Якщо ви їсте овочі, ваша дитина буде їсти овочі. Тому обов'язково бути для неї найкращим прикладом. Збирайте собі в тарілку те, що ви хочете, щоб вона їла. І поступово вона почне це робити. І третє, що я робила і роблю, я постійно пояснюю їй, для чого вона їсть ті чи інші продукти. Вона, наприклад, знає, що овочі – це вітамінки, від яких гарно працює її животик, від яких вона отримує всі корисні і поживні речовини. Якщо в неї це запитати, вона вже це відповість. Вона знає, для чого вона їсть, наприклад, білкові продукти, там рибку, морепродукти, птицю, для того, щоб волосечко було гарне і шкіра красива, як у мами. Тобто найголовніше – це пояснювати дитині, для чого вона споживає будь-які продукти. І зверніть увагу, не демонізувати. Не демонізувати нічого, просто давати пояснення. І це дуже круто спрацює. Наступний ваш коментар, який зібрав дуже багато лайків. Поділіться найулюбленішими рецептами з овочами. Ні, мабуть, це не буду, бо я їм тільки свіжі. <laughs> Мій рецепт – це свіжі овочі. Ладно, давайте подивимось далі. Наступне питання, яке ви поставили. Їм тільки хліб з сто відсотків цельнозернового борошна, але без хліба часто відчуття, що не наїлася. Хоча це, напевне, більш психологічне. Як щодо міфу, їсти потрібно три рази на день і сніданок обов'язково, навіть якщо не голодний. Що з цим робити? Ого.
Цей коментар прям взагалі забрав дуже багато лайків. Тобто питання в тому, чи треба їсти сніданок, якщо ти не голодний, або якщо його не хочеш. Дивіться, дійсно сніданок має для нас величезну користь. Коли ми маємо дуже насичений сніданок, потім нам легше протягом дня контролювати тягу до солодкого. Ми точно ввечері не переїмо, якщо не пропустили сніданок. Всі дослідження кажуть про те, що сніданок знижує ризики метаболічних порушень в нашому організмі. Але є але. Дивіться, якщо у вас дуже щільна вечеря, логічно, що зранку у вас не буде апетиту і голоду на сніданок. Тому що треба зробити? Треба зробити дуже легку вечерю за три-чотири години до сну, а не перед самим сном, і подивитись, як у вас буде з'являтися апетит зранку. Друге. Дійсно, є люди, які не можуть споживати взагалі сніданок. Це генетично, не знаю, чому так склалося, але їх дійсно нудить. Як можна перевірити? Можна запропонувати такій людині, якщо ви навіть думаєте, що ви така людина, з'їсти солоденького зранку там, з якимось чайочком. Якщо вам прекрасно це солоденьке заходить, то прекрасно зайде і сніданок. У вас просто нема такої звички, ви собі щось вигадали. А є люди, яким дійсно навіть солоденько не заходить, їх нудить від будь-якої їжі. В такому випадку в жодному разі пхати в себе сніданок не потрібно. Дочекайтеся того моменту, коли у вас з'явиться голод, та поїсте. Ну і да, дивіться, скільки прийомів їжі повинно бути? Три. Не обов'язково три, є різні обставини. Іноді вам вистачить двох, іноді вам буде хотітися поїсти чотири рази. Це залежить від багатьох факторів, від вашої фізичної активності, від ваших повсякденних рухів, скільки ви машете цими руками, що ви робите по дому, взагалі сидите ви, не сидите, ходите, не ходите, скільки тепла виділяє ваше тіло, скільки яких макронутрієнтів ви споживаєте, скільки на, на них іде енергії, на перетравлення, від багатьох факторів. Тому не зациклюйтесь на трьохразовому харчуванні, тому я й кажу, їсти треба за голодом. Якщо зранку немає голоду, робити легку вечерю, переміщувати вечерю, як я вже сказала, за три-чотири години до сну і спостерігати. Зазвичай в першу годину після пробудження у вас вже буде апетит і ви вже будете хотіти їсти. Так, дуже хотілося випуск про роботу жовчного міхура, як налагодити його роботу. Дуже крута пропозиція. Напишіть в коментарях, хто хоче такий випуск. А я поки що дам вам одну малесеньку пораду, яка вам дійсно допоможе вже. Перше, це на сніданок поєднувати декілька видів жирів, як насичених, тобто це або вершки, або масло вершкове, або масло гхі, або жовтки з яєць, або сир, і, і декілька джерел ненасичених: авокадо, горішки, насіння, якась олія, паста тахіні, арахісова паста. Для чого це? Один вид жирів буде скорочувати ваш жовчний, в результаті чого жовч, яка стояла зночі, буде викидатися в ваш кишківник і не буде застойних явищ. Інший вид жирів буде робити вашу жовч більш рідкою, текучою, і не буде такого, що вона там схлопується, якісь хлоп'я, каміння утворюються.
Тощо. А відео більш детальне про роботу жовчного, як за ним доглядати, як підсилювати через харчування, вправи. Я зніму, якщо це відео назбирає п'ять тисяч лайків. Давайте так. Дівчата, якщо вам сподобалася ця рубрика «Питання-відповідь», ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і зверніть увагу, в описі під цим відео я залишу посилання на форму, де ви можете залишити свої питання для мене, щоб в наступних випусках я їх розібрала. І дякую за вашу увагу.